Я думаю, що половина атак на російську територію відбувається без відома, але з негласного допущення військово-політичного керівництва. От, я це допускаю. Я не знаю. Ну, тобто я думаю, що там, де йде мова про атаки морських дронів, то я думаю, що це військові операції. Я так думаю. А там, де стосується ударів по російській території, можливо, це все взагалі самоділки. Ну, досить, досить вірогідно в українських реаліях. І це сила української армії, насправді. Таке, знаєте, здорове поєднання ініціативи і системи, це притаманно українській армії, але, ну, це не завжди можна ініціативу проявити, точніше, частіше ні, ніж так. Але там, де стосується дронів, ну, насправді командування йде на зустріч.